Я вас вітаю на курсі по фокусах мови. В цьому відео ми будемо розбирати фокус мови «Зміна розміру фрейму минуле». Якщо ви вперше чуєте про е, такі штуки, як фокуси мови, не знаєте, що це таке, в мене на YouTube каналі є відео, в якому я детально розповідаю про це, подивіться його і потім вертайтесь в це відео. Ну, а тут ми будемо розбирати фокус мови «Зміна розміру фрейму минуле». І я хочу зазначити одну штуку, що зміна розміру фрейму – це такий фокус мови, який має декілька мікростратегій. Тобто ним можна відповідати по-різному. Це мікростратегія минуле, мікростратегія майбутнє і мікростратегія люди. Тому будуть три окремих відео. В цьому відео ми будемо розбиратися, як же ж розхитувати обмежуючі переконання, відповідати на незручні питання, да, на заперечення, якраз таки використовуючи позицію минулого. І ідея цього фокусу мови, цього лінгвістичного паттерну, в чому його суть, це завжди можна уявити, що зіткнувся з чимось відомим вперше. Яка рамка минулого може вплинути на переоцінку, переоцінку поточного переконання? Тобто тут слід розуміти наступне, що ми можемо подумками замислитись над тим, подумати про те, вернутися в той момент, наприклад, коли обмежуюче переконання тільки було створено, або до того, як воно створилося, да, або до першого кроку, коли ми тільки зробили. І з теперішнім досвідом, який є зараз, як би ми вчинили інакше. Да? Звісно, ми не можемо змінити минуле, не можемо змінити. Втім, поміркувати, от взагалі є навіть така фраза, для чого нам знати минуле? Для чого? Для того, щоб краще розуміти своє теперішнє. Інколи так буває, що е, якщо ми досить добре розберемося в минулому, подивимося на, на свої обмежуючі переконання до того моменту, як воно виникло, до, до того моменту, як ми зробили перший крок в якійсь справі з різних сторін, то е, нам стане краще тут і зараз, і легше буде йти в майбутнє. І з цим фокусом мови Роберт Ділтс в своїй книзі «Фокуси мови» навів досить класну таку згадку, загадку з шотландською колисковою. Я приніс своїй коханій вишеньку без ядерця. Я приніс своїй коханій курочку без кісточок. Де ти бачив вішеньку, вишеньку без ядерця, де ти бачив курочок без кісточок? І для того, щоб розгадати таку загадку, Розгадка, вона вимагає, щоб ми включили в нього весь життєвий цикл вишньового дерева або курча. Тобто подивилися на це з позиції минулого, що було до того, як вишенька стала вишенькою, а курча стала курчою. Да? Тобто, що було до цього. І розгадка: у квітучої вишеньки немає ядерця, у яйця курячого немає кісточок. Тобто до того, як курочка стала курочкою, вона була яйцем. І для того, щоб розгадати цю загадку, це треба змістити цю рамку в минуле. Ну і що можна ще розповісти про цей фокус мови? Подумки можна вернутися в той момент, коли не було обмежуючого переконання. Тоді у нас була зовсім інша картина світу, зовсім інше відчуття, переживання, і з цієї позиції можна по-інакшому якось віднестись до е, того, що є тут і зараз. Подивитись на цю ситуацію в діапазоні конкретного минулого часу. Да? Можна вибрати якийсь діапазон в минулому, там, наприклад, в період з таке-то по таке-то число, да, було от таке-то, або могло бути ось таке. Дивимося з різних сторін теж. Всі ми експерти заднім числом. Що ж тут казати? Да, це так і є. Ми дуже любимо бути розумними, висловлювати свої думки з приводу поточної ситуації, використовуючи якісь там минулі паттерни, якісь минулі ідеї, які були в минулому. Тому що коли у нас є досвід, ми там щось знаємо, можемо вернутися там в якісь на десять, на двадцять років назад і сказати, треба було вчинити так. А от якби вчинило ось так, то було б зовсім інакше. Всі ми експерти заднім числом. Ностальгія – це про минуле. Люди, які, яким не подобається те, що відбувається тут і зараз, да, в теперішньому, вони не бачать світлого майбутнього, себе в майбутньому, вони, як правило, знаходять ресурси в минулому. Да, повернутися б, да, в те лихи, те веселые девяностые, вот это были времена, да, там. Вот там і серіальчики були, і музика була те, що треба, да, не те, що зараз. І от ностальгія – це про минуле, це теж фокус мови, зміна розміру фрейму минуле. Люди часто люблять триматися або воювати за минуле. Е, класична фраза, да, чому не подзвонив, це якраз таки про те, давай прямо зараз і тут будемо виясняти, чому ти вчора не зробив той дзвінок, на якого я так чекав.
І от ми вертаємось в минуле і починаємо мусолити, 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 а годинник та йде вперед, і вперед, і вперед. Ми йдемо в майбутньому, але мізками ми чомусь маємо сидіти в минулому і вирішити, що ж я, чому ж я не зробив той злощасний дзвінок. Ми любимо воювати за минуле, тому в таких випадках одразу треба зміщувати фокус уваги на щось більш важливіше в теперішнє тут і зараз. Просто сказати, можливо, нас там вже нема, ми тут, <laughs> давай будемо думати, як нам і що робити тут, щоб швидко потрапити в позитивне майбутнє, бо минулого вже не вернеш. Часто використовується для створення рамки проблем. Ну, це якраз таки про це. Закинути подумками людину в минулому, а пам'ятаєш, ти мені там на ногу два роки назад наступив, і понеслось. Розбиратися в минулому потрібно, щоб краще розуміти своє теперішнє. Да, я це вже казав, повторюся ще раз, що от для чого потрібно минуле, дуже часто буває так, що ми на когось тримаємо там образу, ну просто не до кінця зрозуміли ситуацію, нам дуже, в нас було дуже мало-мало інформації, дуже вузька рамка, і ми можемо вернутися подумками в минулому і реально покрутити цю ситуацію з різних сторон. Чому саме так почалося, чому саме так відбулося, і це потрібно, тобто розширити свою модель світу, свою, своє сприйняття для того, щоб краще зрозуміти, чому сьогодні я такий і що з цим робити, і чого я хочу взагалі отримати в майбутньому. Так, функція. Що робить цей фокус мови? Зміщує фокус уваги співрозмовника у минуле, щоб подивитись на поточне переконання звідти. От ми бачимо схему, да, є причинно-наслідковий зв'язок минуле, над крапкою минуле, да, це лінія часу в нас. Точніше, да, і що ми робимо? Так, ні, правильно цю схему так читати. Є теперішнє, є теперішнє. І от над теперішнім, над цією крапкою, такий грустний смайлик. І ми фокусом мови зміни розміру фрейму минуле вертаємо до того моменту, як варіант, да, коли виникнуло це обмежуюче переконання. От там над крапкою причинно-наслідковий зв'язок. Там ми знаходимо ресурси, там ми дивимося на ситуацію більш детально, ми розуміємо, що все не так, як ми вважали, появляється якийсь настрій і ведемо його, зміщуємо фокус уваги і відношення до теперішньої ситуації міняється.
Мета – показати клієнту, що маючи сьогоднішній досвід, можна інакше поставитись до поточної проблеми. Так, неначе вона ще навіть не виникла. Викликати ностальгію теж цим фокусом мови роблять. Алгоритм. Давайте вже з вами розберемо алгоритм цього фокусу мови. Як ним користуватися? Обмежуючи переконання, мені важко зрозуміти фокуси мови, тому я не буду їх більше вчити. Коуч – питання, які ми задаємо собі, клієнту. Що якщо на це подивитися з минулого? Якщо уявити, що це сталося вперше та по-іншому, то які почуття це викликає зараз? Що було перед тим, як це сталося? Якби ви могли звернутися до себе в минулому, яким чином ви допомогли собі справитися з цією ситуацією? Да? От фокус мови якраз таки і про це. Як, якби ти міг вернутися в минуле, в той самий момент, коли ти отримав цю, цей негативний досвід, який ти вважаєш негативним, як би ти собі в цей момент допоміг, підтримав, тобто додав якихось ресурсів. Якби ви це знали раніше, що б ви зробили інакше? Ось такі питання. Задача, да, що потрібно зробити? Підібрати рамку з минулого, подивившись через яку дозволить співрозмовнику інакше поставитись до свого переконання. Потрібно підібрати цю рамку з минулого. Ми вертаємо фокус уваги, да, фокус уваги зміщуємо в минуле, в минуле так, щоб людині похорошело. Да? Це якщо ми кажемо про, якщо ми хочемо допомогти. А якщо хочемо навпаки зробити йому боляче, то таки, таку рамку підбираємо, щоб йому поплохело. <laughs> Ось. І шаг другий – це дати відповідь, побудувавши фокус уваги з обраної рамки в теперішній час до поточного висловлювання. І лінгвістична структура, слова, зв'язки, які використовуються в цьому паттерні, це якби до того як, перед тим як, перш ніж, деякий час тому, давно були часи, поглянувши з минулого, в молодості, декілька років тому, за цей час, ну і таке інше. І конкретно в цьому прикладі один із варіантів рамки минулого – це початок навчання фокусів мови. Да? Спробуємо дати відповідь людині, змістивши фокус уваги, взявши за рамку минулого. Це сам початок навчання фокусів мови. Що ж було, коли людина тільки починала навчання фокусів мови. І відповідь ствердження. Згадай той приємний стан, в якому ти знаходився, коли тільки починав вивчати фокуси мови, і думав про те, як майстерно володітимеш усіма мовними шаблонами сьогодні.
Запитання, що було до того приємного стану, в якому ти знаходився, коли починав вчити фокуси мови? Згадай, коли ти тільки починав, коли ти тільки думав про це, ти ж сто процентів вважав, що будеш володіти професійно всіма фокусами мови. Війди в цей ресурсний стан, насичся, наповнись цими ресурсами і вернись зараз сюди і продовж навчання фокусів мови. Ось такий він паттерн. Така мікростратегія. Метафора. Яка ж тут може бути метафора? Це машина часу. Вертаючись в минуле, є можливість змінити своє теперішнє. З набутим досвідом минулі ситуації сприймаються інакше. Можна допомогти собі колишньому справитись з нелегкими тодішніми ситуаціями, дати якусь підказку, пораду, підтримку чи ресурс для здолання перешкод. Потім вернутися в теперішнє і все зміниться. Ну, така от метафора. Фрази в житті. Які висловлювання ми кажемо, і це є зміна розміру фрейму минуле. Занадто пізно. Раніше треба було думати. Це от такі фрази, знаєте, пам'ятаєте, як я казав, що цей фокус мови використовується для того, щоб людина воювала за майбутнє, для створення рамки проблеми. Оце от такі от фрази. Та вже пізно. Ну, до чого тут це? Раніше треба було думати. Ну, вибачай, вернутись в минуле, в минуле тоді, коли я тільки починав це робити, і потріб-, перемислити вже не можу. Тому про що мова? Не пройшло і півроку. Уточнювати треба було. Це такі бойові токсичні фрази, токсичні фрази. Чому не зателефонував? І що тепер? Пропонуєш зробити машину часу, вернутись в минуле і перетелефонувати, зробити той дзвінок? Де ти був? Ну, яка різниця, де я був? Зараз же я тут. Ех, були ж часи. Ностальгічна фраза, да? Раніше було краще, да? В С С С Р було краще життя. Знав би це раніше, вчинив би інакше. Теж бойова фраза токсична. Якби тільки можна було щось змінити, ну вже нічого не зміниш. Повернутися б в той час, теж ностальгія. А ось у мої роки такого не було. Ну, на жаль, в твої роки ми не можемо потрапити, тому живемо ті роки, які є зараз. Перш ніж говорити, треба думати. Теж токсична фраза «знав би я, чим це все закінчиться».
Ось такі вони фрази, такі висловлювання. Ну і переступаємо до прикладів. Приклад номер перший – терапевтичний контекст. Я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Зміна фокусу уваги. Коли в дитинстві тебе батьки фотографували для сімейного альбому, вони це робили для того, щоб могли тобою сьогодні пишатися. Да? Підбираємо рамку минулого, таку рамку, щоб людині стало добре. Рамка минулого – фотографування в дитинстві. Приклад номер другий – діловий контекст. Мій бізнес зазнає невдачі, напевно, закриватимуся. Згадай, через які труднощі з самого початку ти пройшов. Коли тільки починав, через які труднощі ти пройшов, як, як багато було зроблено, щоб досягти такого рівня. І це ж точно не для того, щоб ця ситуація змусила тебе завершити свою справу. Продовжуй. Рамка минулого – початок створення бізнесу. Приклад номер три – переговорний контекст. Заперечення. Ми рекламуємось в інтернеті, тому реклама в вашій газеті нам не потрібна. Зміна фокусу уваги через зміну розміру фрейму минуле. Замисліться над тим, скільки було б у вас зараз клієнтів, якби ви почали рекламуватись у нас із самого початку. І зараз у ваших силах зробити так, щоб це стало правдою. Рамка минулого – рекламуватися з самого початку. Приклад номер чотири – сімейний контекст. Заперечення. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно наплювати на сім'ю. Зміна фокусу уваги. Глянувши з позиції наших давніших мрій мати власний будинок, ти по-інакшому оціниш цю ситуацію. Рамка минулого, давні мрії, мати будинок. Приклад номер п'ять. Незручне питання. Токсичний фокус уваги. Коли вже одружишся? Зміна фокусу уваги. Були часи, коли ти задавав більш адекватніші запитання. Рамка минулого – часи адекватних питань. Цитата відомих людей, фокуси мови, зміна розміру фрейму і мікростратегії минуле. Найкращий час, щоб посадити дерево, було двадцять років тому. Наступний слушний момент сьогодні. Китайська мудрість. Свого часу ми одягалися так, що у людей очі на лоба лізли. Еліас Купер. Це е, вокаліст е, рок-групи, не пам'ятаю зараз, вилетіло з голови. А здається, так і називається. Я був дуже тупий у свої чотирнадцять, але я не мав ні Фейсбуку, ні Твіттера, тому про це мало хто знав. Морган Фріман.
І е, жарти, гумор, звісно, так само, як і всі інші фокуси мови, на цьому мікростратегії, на цьому паттерні теж будується гумор. Дитина психолога ніколи не кричала в магазині іграшок «Купи, купи». Вона починала з абстрактної теми, наприклад, «Мамо, а твоє дитинство теж було важким і безрадісним?» <laughs> Гарна маніпуляція. Не треба гнати на новорічні свята. Ти була жирною ще у серпні. <laughs> Ось такі жартики. Ось така вона мікростратегія зміни розміру фрейму минулого. Як завжди, практикуємось, друзі, обмежуючи переконання, заперечення, незручні питання. Пробуємо, тренуємося, пишемо в коментарях, зворотній зв'язок вам даю. Ну і, звісно, по традиції, подивіться, будь ласка, фокуси мови в художніх фільмах. І додатково ще про фокуси мови відеоролик. Там є теж приклади, там є анімовані схеми, подивіться, і цей фокус мови ви будете знати ще краще. Ну, а я з вами не прощаюся, а лише кажу, що ми побачимося в наступному відео. Там ми будемо розбирати зміну розміру фрейму майбутнє, мікростратегію майбутнє. Переходьте до цього відео вже.